Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, вчора вихідні пройшли на ура. Вечором ще так добре в парку погуляла, але добре, що не застав на- нас дощ. Скажу вам тако, нині вже се файно почуваю, ну але нема коли хворіти. Нині понеділок, початок нового тижня, нині ні, кавалерка, так само, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепите і всі разом. Беріться до роботи! Ну і ми нині теж беремося до роботи, тому що роботи хватає, знаєте, а ми як не хворіємо, то десь їдемо. Як десь не їдемо, то хворіємо. Все, нині нема коли хворіти, рушники приїхали, треба забрати, потім на склад треба піти, там порядки зробити, в хаті треба щось їсти, як завжди приготувати. Знаєте, завжди коломийка одне й то саме. Але сьогодні захотіла, знаєте, що? Кабачки смажені, але хочу їх на м'ясорубці перепустити, бульбочку теж перепустити. І знаєте, такі як е, е, терті пляцки будуть, деруни, але буде з кабачка і з бульби. Ну, але то, кавалерка, не вже. Ви сте не думали, що я зараз стріпаю, вже починаю їсти готувати. Перше в холодильнику до обіду треба з'їсти все, що є, а потім вже щось готувати. Ну, а щоб готувати, треба ще піти і щось купити, знаєте, бо в холодильнику там пару льобів є, знаєте, таке ось щось під... полишало з вихідних, але мало. Ну, та й як завжди поприбирати, треба випрати е, речі, треба, ну, сам кавалерка, все як завжди і як в кожного, бо то є життя, як воно є. І ви знаєте, кавалерка, нині так файно встала, такий файний настрій, то курва, як гнида забушує, як почало вити, люди добрі, не знати, що робити. Ну, але живемо в такій реальності, маємо стріпатись, бути завжди на поготові, руки не впускати, йдемо вперед, тільки вперед. Ну, а я ще п'ю кавусю, а вам всім хочу сказати гарного, мирного і позитивного дня.
Смачного.
Дякую. Угу. Ото я розумію.
Що?
Понеділок все почав.
А.
Встала голодна.
Що, на вихідні не їла, чи що?
М. Але вчора з'їла ложку бульбу з печінкою і п'ять вареників, і все. А сьогодні чую голодна. А. Та вже поїсти. І можна щось робити, ні? Угу.
А дехто буде доїдати то, що є.
Ну, то так має бути.
Ну, та сто процентів.
А що з тим всім робити? Хіба?
Шкода.
Скільки праці вкладено?
Ну, а сьогодні вже треба щось нове готувати. А що? Ні, поняття немає. Якусь зубку треба легенько. Курва, жінка встає, хлоп пішов, писок мив, вікна почистив, когутка поталіпав, пішов на роботу, нічого не цікаво. Жінка думає, що приготувати. Найби хлопи думали.
То може десь є й такі хлопи, хто його знає.
Спорити не буду. Хлопи теж різні є, знаєш. <clears throat> Дехто вміє так приготувати ліпше, ніж жінка. Я тобі чесно говорю. М. Андрій готує. Колега Віталіка, все сам.
М.
Навіть вареники не ліпить.
Молодець.
Бо питався мене, як купив все на лазаньку, а ти знаєш, як її робити? Я кажу, знаю. А я знаю, в нього духовки немає. Я кажу, ти як її будеш робити? Він каже, та так як всі. Я кажу, ти що, духовку? Ні, немає. А що то по-інакшому ніяк? Я кажу, ні. Але хотів, бачиш, і він би приготував сто процентів. Я більш ніж впевнена, ну, але нема духовки, нема лазаньї. Угу. Смакота.
Такий порядок.
Де ти йдеш?
На склад.
На склад? А може не на склад?
На пошту. Куда?
А я звідки знаю, ти так, так підбарахлив, дощі періщуть.
Ну, білі кросовочки.
Біля краса.
Та що мої білі кофти.
Щось то не то.
Певно, тебе передіну сюди.
А що? Ти мене?
Так, сюди. Знімай футболку.
Що? Та ясно.
Футболку знімай. Що, бити тебе чи що? Знімай футболку. Ти щось то не твій лук на сьогоднішній день.
Не мій лук?
Не.
А що мій лук? Що ти робиш?
Куртки знімай.
Що ти? Що ти говориш?
Тако на мене куртки знімай. Давай. Вже. Шкарпетки, куртки.
Що ти чудиш?
Як він?
То де ти мене відправляєш?
Та ти, ти зараз піде, а я де знаю, де ти йдеш. Давай. Давай. Дощ періще, він буде йти в білому, то що ти звалював, що ти темного не маєш чи що?
Ні.
Давай вбирай, я тут все знайшла. Давай. Квиклі, квиклі, як говорять.
То би ще й труси треба було такі людські дати, такі ж нефайні А нема
А в нього нема.
Да.
таких. Бери куртку.
То не мій розмір.
Вбирай! Дощ на дворі.
Такі утеплені.
Утеплені без курва не змерз, би когутик не замерз. На нього, на тобі. Бажай, не порви куртки. Давай. Бирай.
Навіть якісь маленькі.
Да.
Та вище трохи підтягни.
Та ти вище підтягни. Да. Кросовки він, блін, брав. Давай.
О, то мої шкарпетки. Та давай я сам.
Давай. Давай. Та ко, що, та що, та що робиш, дощ подай.
То клімакулу, та? Та, щоб з провітрювання. Та то ти мені дала найкращі шкарпетки, певно.
Найкраще, та то твої.
Ну, та я кажу, самі кращі.
Давай.
З продувами.
Давай. Так позако... Позакочуй, бо то дощина. Це...
А на що ти? Ну, знаєш, тоді питань в людей до мене не буде ніяких.
Ні.
Що я тако зараз піду?
Давай, пхай.
З тазиком.
Як ти скажеш, я ти дзюль розтягнеш, так?
Та я розтягну.
Ну.
То може, знаєш, як воно погоді.
Ні, всі вбрав, курва, йде. Я вдома, він всі вбрав, напахнився. Він буде йшов. Та чекай, я ті підбарахлю. Яке, бо тако шнурівки видно було. Що ти на стиль. Став. Став.
Все, дай мені ключі від машини, я пішов.
Все, може йти.
Ходи сюди. Які ключі від машини, до тебе теж.
Боже.
Слухай.
Кірки. Сумку йому ще дай. Або...
Сумочку дати? Ні, сумку не треба.
Ні, не сумочку, а сумку таку, знаєш. Та бодай рукавичка пакет.
То на склад. То на склад. Тримай. То то підеш через Ж Д вокзал.
Так. Я в шоці.
Боже, Віталік, я тобі співчуваю, щасливо.
Чекай, бо навіть не знав.
Папа.
Щастя, здоров'я всіх всіх благ. Вбрався, кура, ти се масти голову, де він йде, такий вибраний.
Боже, де ти таке понаходила?
То як день понаход? Він всі вбрав, він буде Джека бавитися. Йди, без мене йдеш, от будеш ходити.
Ти си що тішиш, давай прибирати далі.
Та ти вже так і дивись. Диви, як все ладнютко.
На минуті, ні?
Ну.
Білі шкарпетки, певно, би сі курва зуби, видно було, що хлоп. Я все вбрав, курва. Я це вберу. Я це вберу. На, де йдеш? На склад. Так на склад не ходить. От ходить. Найчастіше це, що я...
Вийшов?
Ну, та чекай, він це ще буде десять разів поправляв.
А ви мені ключів не дали. А мені тут а ключів нема, та як я піду?
А, ой, Боже.
Та що ти мене виганяєш? Та ні.
Ми вдома будемо, ми будемо вдома.
Та ні. Ні.
Йди.
Ні.
Йди.
Ні. Та пошли додому.
Та йди.
Куда?
Йди на склад.
Куди він вже не має куди навіть іти.
Ключі на склад дати. Ключі на склад?
Та від машини.
А тобі, курва, парасолі нашу.
Та ти дала.
Та я думав просто вийти.
Як вийти?
Ну, до машини дійти.
До якої машини ти?
Та мене поб'ють, та має Бога
Та ніхто чи не включиш камеру, будуть бити.
Я не піду, так точно. Все. Та не треба.
Бери торбу. Ну то бери, та йди.
Та забирайте на склад.
Та добре.
Та бери, забирай то нас.
Добре, добре.
Ну, ми що, сумку?